Всім привіт! Гарного чудового дня! Краса получається, але трішки переплітала. Так, що переплітала? Тут переплітала оцю серединку. <laughs> Зараз вам розповім. Так, і я додала, по схемі цього немає, я пусту клітиночку додала. Вона гарна дуже получається. Це десятий номер ниточки. Дуже гарна серветочка получається. Ось її схемка. Так що плетіть. Просто камера так всю красу не передає, ну дуже гарна. Так, що, чому я переплітала ось тут? Так, тому що я робила ось ці бантики. А бачите, тут ось я приблизилася, тут є перетинка. Оцю перетинку я пропускала. І в мене получалося, йшов бантик, але отут порожнина така була. Подивилась по схемі, я ж неправильно роблю. І я розплела ось до цього моменту і вже пішла, що в мене є перетинка. Перетинка тут йде п'ять повітряних петельок. Тільки ось ці два стовпчики, так, тут беру під загальну вершину, і потім ось ці аж три стовпчики беру під загальну вершину. Отут я вколюю гачок посерединці ланцюжка, щоб тут також була, зага... ну, якби з одної петелечки виходили сюди стовпчики, сюди виходили. І в кінці також у мене стовпчик і стовпчик повної клітиночки під загальну вершинку. Нічого тут складного немає, все простеньке, але просто дуже цікаве, дуже вона гарненька і цікава виходить. Ось така серединка виходить, бачите? Ось тепер цей, цей бантик, але тут є ось оця перетинка, яку я пропускала. Ну, а далі рядочок іде пустих, пустих прямокутничків. Так що ось так. Прийшлось було б більше б виплетено, но, но е, <laughs> прийшлося трішечки, трішечки. Так, ну добре, вже я виправила помилочку. Далі, далі плету. Далі плету. Так, і я вам ще хотіла одну красу показати, так. Так, ось ця краса, зараз я її розправлю вам, покажу. Так, це нитки тонкий ірис. Дивіться. Ось ця краса, зараз розправлю, покажу вам, яка. Так, тут у мене без пустих клітиночок, бачите? У мене тут без пустих клітиночок. Так що в мене є робота, де без пустих клітиночок. Ну, взагалі, я трішки клітиночку пусту додаю. Ви самі бачите, так я люблю. Так мені подобається. Краса отака. Ось така краса. Так, і тепер я ж вам на, повинна показати схемку до цієї краси. Так, ось ця схемка до цієї краси.
Ще в мене трішки в такому стилі є подібна схемка. Ну, я вже доплету цю серветочку, потім вже розпочну ту. Ну, ось, гарно також виходить. Я плету далі. А вам бажаю причудового настрою. Любіть себе, бережіть себе, відкривайтеся в почуттях любові до Бога. І ви найкращі. Я люблю вас. Дякую, що ви є. Щиро, щиро кожному з вас дякую. Пока-пока. До слідуючого відео.